Очі жінок, яких змінила війна. Світлини хмельничанок та вимушених переселенок представили на виставці «У погляді твоєму». Її відкрили у приміщенні художньої школи працівники благодійного фонду «Рокада». Кожна з 11 героїнь виставила в експозиції по 3 світлини.
Це є фотографія до 24 лютого, в перші дні воєнного вторгнення, і фотографія зараз. Обмінюючись поглядами, ми можемо побачити душу людини. Ми можемо побачити внутрішню силу цієї людини і таким чином прочитати і виміряти ту мужність, і ту витримку, і ту незламність кожного з нас.
Серед героїнь виставки – мама вимушеної переселенки Ждани Тимофеєвої. До 24 лютого жінки проживали у селі, що неподалік від Бучі на Київщині.
Це місто Хмельницький, це сквер імені Шевченка. І це довоєнні фото, і це було щастя. Це Головчинці, пансіонат «Берег Надії». Це було початок лютого. Ми приїхали з Головчинець, поїхали до мене вже в Київ, і почалась війна, і ми вже дуже терміново звідси виїжджали, а це вже був травень місяць. У нас вдома було дуже багато людей, 10 людей, і 3 собачки, і все це накладалось, і ці постійні наші новини з мого навіть села цього Горенка, із Києва.
А Ірина Єлтухівська замість світлин виставила обереги, які вона привезла із Харкова. Перше, що жінка захопила вранці 24 лютого, це фото із мамою.
Я маленька у мами на ручках, тут мені 3 рочки. Це для мене про силу, бо я тут спокійненька, я тут захищена, вона мене тримає на руках. Ще маленька така моточка, то теж це про зв'язок з сакральними якимись моментами. Це мама колись мотала, мені вже 15 років пройшло. Я про це згадала, бо це для мене про оберіг і про захист десь.
Українські волонтерки, переселенки та військовослужбовці цьогоріч ламають стереотипи, впевнено та незламно наближаючи перемогу України. У кожної з них різний досвід, але усі цього року стали сильнішими.
Я стала ще серйозніша, ніж була. Я почала дуже цінувати життя. Я стала цінувати свій час.
Мені трошки відгукується, мабуть, от слова Харукі Муракамі про те, що шторм колись закінчиться. Тобто, і я навіть можу не згадати, як я той шторм пройду. Я можу навіть бути не впевненою, що він закінчився. Але тут, безперечно, одне, що та людина, котра зайшла в цей шторм, вона вже ніколи не буде такою, як вона була до початків, коли вона в нього заходила.
Ознайомитись із виставкою можна до 15 березня. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.